Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал. Мене звати Олександр Близнюк. Друзі, дві тисячі двадцять другий рік підходить до кінця, і ми маємо підбивати підсумки всього того, що відбувалося в цьому році. Україна перебуває у війні. Російська Федерація напала на нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і ось уже більше трьохсот днів ми е, всією країною чинимо супротив цьому агресору. Ну і, звичайно, е, слідкуємо за тими подіями, які відбуваються на фронті, тому що там основне. Тил допомагає Збройним силам України, а Збройні сили України мають боронити нас від агресора. Олексій Гетьман, військовий експерт, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, дивіться, ось по останнім подіям хотілося б з вами пройтися, те, що відбувається зараз на фронті. Один з найгарячіших напрямків – це Бахмут. Там відбуваються бої вже на околицях міста. Відомо, що деякі наші частини з'єднання Збройних сил України вже повідомляють про те, що їм вдалося відсунути ворога на околиці. Тобто в самому місті боїв не відбувається вуличних, але тим не менш, ситуація дуже гаряча. Ворог кидає туди всі свої сили, зокрема, там працюють, працює приватна військова компанія «Вагнер». Якщо вам відомо і те, що можна говорити, як там зараз, яка зараз ситуація, розкажіть, будь ласка.
Дійсно, був певний контрнаступ наших Збройних сил. Відсунули, частково відсунули ворога від, безпосередньо від передмістя, ну, в передмісті, але без вуличні бої там не відбуваються. Ми маємо пам'ятати, що <clears throat> всю інформацію, яка нам розповідає про події на фронті, ми можемо отримати тільки з офіційних джерел, тому що багато людей, які навіть там знаходяться, вони мають ну, обмежену, обмежену можливість дивитися на всю лінію зіткнення, тому навіть якісь повідомлення, навіть дуже добрі, чи, борони Боже, дуже погані, треба, ну, пробачте за таке слово, фільтрувати і очікувати офіційних повідомлень від нашого Генерального штабу. Воно йде трошечки з запізненням, тому що вони е, не можуть помилитися, вони мають давати тільки достовірну інформацію, а її треба перевірити, перевірити щонайменше з двох, а краще з трьох-чотирьох джерел. Тоді, якщо, якщо повідомлення командирів, які там знаходяться, як, як інші засоби зв'язку, які там використовуються, тоді вже остаточно приймається рішення про повідомлення, де знаходиться, де зараз проходять саме бойові дії, які там були успіхи, чи, борони Боже, які були невдачі. Щодо приватної військової компанії Вагнера, дійсно, там е, <clears throat> зараз е, переважна кількість військовослужбовців – це е, е, приватна військова компанія Вагнера.
Вони застосовують новітню тактику ведення бою, ну це вже не є таємниця, вони замість батальйонних тактичних груп, які складаються там вісімсот тисяч людей, вони починають е, воювати невеличкими штурмовими групами. Це було відомо вже ну, декілька тижнів тому, але і зараз їхня тактика трошечки змінилась, змінилася, тому що ці е, невеликі групи, вони змовпували наші невеликі групи, але вони не зрозуміли, чому наші групи досягають е, перевагу. Ну, тут е, справа в тому, що треба трошечки інші засоби зв'язку, трошечки інша організація, не, не тільки ну, з, зібрати людей в п'ятнадцять, двадцять, тридцять групу, а ще, щоб вони мали певну тактику ведення бою, чого е, вороги поки що не застосували, так як це застосовуємо ми. Ну, вони теж вчаться, на жаль, і що вони зараз роблять? Вони, <clears throat> е, ну, по-перше, вони пускають вперед е, свіжомобілізованих людей, це йде як гарматне м'ясо, і таким чином вони виявляють, де саме в цей, в цей час в онлайн знаходяться наші вогневі позиції, і потім вже починають туди рухатись більш підготовлені, більш, більш вмотивовані навіть е, військовослужбовці приватної військової компанії Вагнера. Коли вони підійшли на якусь, ну, на якусь там будівлю чи, ну, на якесь, на якесь місце, і їм вдалося там закріпитися, то відходять безпосередньо вагнерівці, заходять резервний так званий підрозділ, який там починає облаштовувати бліндажі, окопи, тобто фортифікаційні споруди для того, щоб там закріпитись, і з цього міста можна було продовжити далі якісь наступи. Тобто такими невеличкими кроками вони намагаються просуватися в місто, ну, заходячи в передмісті. Ми цю тактику розуміємо, ми після того, як вони навіть зайняли якусь там невеличку ділянку, потім йде наш контрнаступ, ми їх туди вибиваємо, але це робити, ну, доволі важко, тому що вони дійсно починають е, другий, другий фронт, так, другий ешелон, умовно кажучи, вони одразу там будують фортифікаційні споруди, споруди. І це, ну, звісно, певні складнощі. Щодо мотивації, щодо самих людей, там, ну, така кримінальна романтика, знову зараз у них така починають домінувати, <clears throat> бо там дуже багато людей з кримінальним минулим, і це люди, вони радіють тому, що вони отримали зброю, вони дуже рвуться воювати, ну, такі вони, ну, знаєте, на понтаху, такі пальці веєром, як то кажуть, от такого плану люди, але там багато людей хворих, хворих на СНІД, хворих на гепатит С, і навіть ці вагнерівці, вони одягають їм різні е, ну, стрічки, тобто жовта, жовта ще якась там, по-моєму, жовта стрічка – це гепатит, червона стрічка – це СНІД. Тобто для того, щоб, якщо їм треба оказувати, ну, якусь допомогу лікарям їм давати, або, ну, просто щоб люди, інші люди, які там більш-менш не е, дійсно хоч, ну, військовослужбовці навчені, там є таких багато вагнерівців, щоб вони трошечки не підходили близько до оцих хворих. Тобто, ну, ви знаєте, це, це вже таке
Це дискримінація, насправді. Це дискримінація.
людей, дискримінація по спіду, по, по хворобі, да?
Так. По хворобам.
Сегрегація по... Ну, ну, у них, ну, це не дивно, тому що люди, от полонені, які...
Ми зрозуміло, з ким ми маємо справу. Пане Олексію, ще, ще таке питання стосовно, дивіться, можливих загроз зі сторони Білорусі.
Да, люди,
Залужний казав у своєму інтерв'ю про те, що там двісті тисяч військових Російської Федерації може накопичитися разом з білоруськими військовими. Але чи є вірогідність наступу? Бачимо, що туди починають стягувати тих самих вагнерівців для можливого проведення провокацій. Про це говорять в українській розвідці. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що потрібно для того, щоб росіяни почали наступ? Яку, яку мають вони мати матеріально-технічну базу для цього?
ви знаєте, тут треба глибше дивитися, чи зможуть вони білорусі робити наступ, чи не зможуть. Для цього треба певним чином погодити, умовно кажучи, ці питання з їхнім бульбафюрером, з паном Лукашенко. Наш секретар Ради національної безпеки та оборони пан Данілов, він припускає, що якщо Путін не зможе примусити Лукашенка робити певні дії, то, скоріш за все, можливо, і вони його, як його міністра закордонних справ, теж він раптово помре. Навіть це припускається. Для чого, по великому рахунку, Російській Федерації потрібна Білорусь і їхня територія? Навряд чи вони будуть формувати там якісь потужні військові підрозділи, тому що в них не вистачає просто людей і особливо техніки для того, щоб сформувати боєздатні підрозділи в великій кількості. Скоріше за все, це може бути майданчик для запуску балістичних ракет тих самих «Іскандер», тих самих «Файтекс» і «Зульфікар», тому що вони назем, мають наземне, ну, в тому числі наземне базування, і атакувати навіть шахедами з Білорусі набагато вигідніше з військової точки зору, ніж з Азовського моря. По-друге, це може бути майданчик, де вони можуть побудувати певні склади, певні логістичні центри, тому що поки що офіційно, ну, де-факто, Білорусі не вступила у війну проти України, і ми поки що не атакували ніякі об'єкти на території Білорусі. І ми це будемо робити тільки після того, як там буде вже стовідсотковий напад з їхнього, з їхнього боку, тобто як коли підуть через кордон саме білоруські війська. Тому поки що вони знаходяться в умовній безпеці, тому там можна робити склади, там можна робити ремонтні бази, там можна робити полігони для навчання, ну і все інше, що потрібно в тилу, на другій лінії російської армії. Тому от так їх може цікавити Білорусь. А з приводу провокації, вони можуть дійсно здійснити провокації не тільки на українському кордоні, а на литовському кордоні, і на білоруському кордоні. Недаремно сюди приїхала перша механізов... перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, велика червона одиниця.
Пан Столтенберг і блок НАТО розуміє, що можливі провокації і в бік країн НАТО, тому на всяк про всяк випадок туди приїхало це двадцять тисяч людей і вісімсот одиниць броньованої техніки, включає танки «Абрамс». Тобто там на, на кордоні з Білорусі, з боку Польщі, ну, розуміємо, одразу Литви, стоїть доволі потужне військове угрупування блоку НАТО. І чи зможуть вони прорвати наш кордон на Київщині, чи на е, Рівенщині, чи на Волині? Ну, просунутися на певну відстань, ну, якщо зібрати велику кількість людей на невеличкій квадратурі в метрах, то, дійсно, вони можуть просунутися на певну, на, на якусь відстань. Але це угрупування, яке просунеться, ар'єргард буде все одно, все одно знищений, і ми дуже добре підготувалися для, для цього наступу. Тим більше там дуже багато лісів, там дуже багато річок, тому е, отаким маршем по дорогам вони вже не проїдуть. Тому провокації ми очікуємо, а якогось е, великого наступу поки що е, очікувати з Білорусі не треба. Хоча, правильно каже пан Залужний, якщо вони дійсно зроблять там велике угрупування, ну, можна не двісті тисяч, але п'ятдесят, шістдесят до ста тисяч людей, то це буде дійсно група, яка може спробувати атакувати нашу країну чи сусідні країни НАТО. Ну, подивимось, час покаже.
Пане Олексію, стосовно ось свят, які наближаються. Росіяни, вони ж, ми ж розуміємо, що для них не існує якихось ем, таких моментів, де вони можуть зробити якусь паузу. І а, навпаки, для них це, напевне, навіть символічно, щоб на Новий рік там десь прилетіла якась ракета. Чи, можливо, я помиляюся? От що очікується на Новий рік? Чи є якісь е, очікування якогось, якоїсь небезпеки ударів зі сторони Російської Федерації? Ось дивіться, на цьому тижні були ракетні атаки по інфраструктурі нашій. Е, я розумію, що от військові експерти пояснюють, що їм треба там від семи до десяти днів для того, щоб поповнити запаси і знову почати оцю атаку.
Це головне.
Наскільки є вірогідність, що десь на новорічні свята треба, ну, себе убезпечувати е, в, саме в цей період, тому що загроза може зростати. Особливо, можливо, не звертати увагу на скупчення людей, е, можливо, не треба кудись ходити, виходити, можливо, навпаки, е, краще посидіти вдома або е, при е, повітряній тривозі спуститися в приміщення, бомбосховища і краще себе убезпечити. Що ви скажете?
Ну, люди, які кажуть, що треба сім-десять днів для того, щоб поновити масований ракетний обстріл, вони кажуть цілком е, правильні речі. Тут не треба бути, е, ну, якісь таємниці військові знати. Справа в тому, що е, ці, е, нас атакують або ракетами з повітряного базування, це Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один, це стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, які мають нести на себе до дванадцяти ракет, і це ракетоносці на морі, це калібри, які мають на себе нести до, ну, в різні ракетоносці, зазвичай це вісім, вісім, вісім ракет.
Тобто для того, щоб е, снарядити літак дванадцятьма ракетами, там револьверний принцип запуску цих ракет, треба, е, ну, на цих бомбардувальниках стоїть дуже, дуже потужна електроніка, хоча й стара, і там не, не можна просто так, як е, е, рожок автомата набити набоями, і він буде стріляти. Там треба, ну, це, це така кропотлива робота, і вона е, така дуже об'ємна. До того ж, треба погодити між іншими підрозділами час виліту, час запуску, для того, щоб це був одночасний запуск ракет, тобто це декілька літаків, це декілька ракетоносів кораблів, тому їм дійсно їм для цього потрібно щонайменше сім-десять днів. Тому отака, напад один за одним може бути, може бути така предосторога, якщо не, не було ракетних обстрілів два тижні, тобто двадцять днів, то це означає, що вони могли просто підготувати один за одним, два, два таким дуплетом, два обстріли підряд. Тому от, якщо довго немає нападу з Російської Федерації, можна очікувати, що вони якраз планують подвійний напад. Що стосується свят, я чомусь, мені здається, що на Новий рік вони атакувати, саме на Новий рік вони атакувати не будуть. Вони ж планували наче почати атаку на нашу країну не двадцять четвертого лютого, а двадцять третього лютого на День радянської армії. Але, ну, це така, ну, неперевірена інформація, але вони просто відсвяткували дуже добре і трошечки, як то кажуть, як у нас каже один фахівець, то провтикали трошечки такими словами, скажімо, і не змогли, не впорались двадцять третього, впорались тільки двадцять четвертого. І мені здається, що на Новий рік вони будуть так само святкувати. У них Новий рік це таке дуже, ну, вони не святкують Різдво взагалі майже, вони святкують дуже потужно Новий рік. Ну, пам'ятаєте пісню «У Кацапа вихідні десять днів підряд», ну і так далі, там, да, раз люди такі, дуже добра пісня, от вони, от вони будуть святкувати. Але їх дуже лютує, що наша церква переходить на інший, на, ну, на звичайний європейський календар, і ми починаємо святкувати релі-, релігійні свята разом з усім світом, і е, Різдво в нас буде вже не сьомого січня, а двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня. Я думаю, що більшість наших людей, ну, це перший раз по великому рахунку вже офіційно ми будемо святкувати в цей день Різдво. Не всі ще, ну, не всі ще перейшли, але я думаю, що потрошки ми будемо переходити саме на цей день. І от в цей день, який, який їх лютує, вони ж ненавидять наш Томос, вони навіть їхні опозиціонери кажуть, що Путін програв е, в цій релігійній війні, тому що триста років вони будували цю церкву всередині країни, а потім її за чотири роки Путіну вдалося зруйнувати. Це каже Навальний, на, на, на хвилиночку. Тому можна очікувати, я, я це таке, мені здається, що саме на наше вже європейське <laughs> загальносвітове християнське Різдво вони спробують робити якусь атаку. От це, тому, так, звісно, тому в церкву ходити треба, <clears throat> святкувати треба, але збиратись великою кількістю людей, Ну, на жаль, я думаю, що не в цьому році. Ну і комендантську годину, наприклад, в Києві на новорічні свята, наскільки я, наскільки мені відомо, ніхто не відміняв, тобто не можна буде...
Але є розмови про те, що можуть е- скасувати.
Ну, може, може...
До чого це може призвести?
Ну, ви знаєте, ну, зазвичай вже багато років така, ну, щонайменше в Києві така традиція, ми святкуємо Новий рік не за столом під іронію судьби або з легким паром. Ми виходимо на наші вулиці, на нашу ялинку, головну ялинку України, це на Софійській площі, раніше на Майдан Незалежності. Ну, така вже, така ж у нас традиція, нова традиція. Я думаю, що людям буде дуже приємно, ну, на Новий рік побачити один одного, поділитись новинами, у кого є світло, у кого немає, якщо... Ну, ми люди, ну, нічого не поробиш. Я думаю, що зібрання все ж таки, ну, відносно великої кількості людей на новорічні свята в наших місцях можливо. Чи використають ці, ці скупчення людей росіяни і зроблять якусь атаку? Ну, мені здається, що е, все ж таки вони теж будуть святкувати, тому що в них це, ну, їм Новий рік це для них дуже, дуже важливе свято. Мені здається, що навряд чи. Хоча, ну, треба бути дуже обережним, і в цей день, на Новий рік, якщо, борони Боже, пролунала повітряна тривога, то навіть якщо ми знаходимося біля ялинки, взяли собі чашечку е, <clears throat> кави попити і там, або келих шампанського, все одно треба засу-, ну, трошечки засмутитися, але йти в найближче бомбосховище, тому що життя наше, наших людей, воно безцінне.
Пане Олексію, дуже вам дякую за коментар, що ви долучилися. Гарного дня бажаю. І нагадую нашим глядачам, Олексій Гетьман, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Друзі, підписуйтесь на наш канал знай юа, підписуйтесь на YouTube канал, будь ласка, і на інші соціальні мережі. І до наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.